Українська народна казка «Коза-дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротах у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях в червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротах в червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?»
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід тоді розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів за дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику-бігайчику, не вижену, боюся.
Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: «А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?» «Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» А лисичка: «От давай я його вижену». «Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а тобі вже куди?» «Отже, вижену». Побігла лисичка до хати та: «А хто хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». От лисичка теж злякалась. «Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюся». Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» А рак: «От я його вижену». «Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти». «Отже вижену». От поліз рак у хатку та й питається: «А хто хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та: «А я рак, неборак, як ущипну, буде знак». Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.